Репортаж, як пройшла восьма виставка RAU Expo 2025.
Мережа H&M повернулася в Одесу, а Брокард Ніж-Бар до Києва.
Реалії воєнного часу. Будинок іграшок запускає в продаж турнікети.
Фруктовий мікс, ритейлер електроніки «Yabluka» готується поглинути мережу «Цитрус».
Програма лояльності. Моментальна вигода, довіра чи розчарування.
Аналітичне дослідження. Яка динаміка розвитку FMCG в Україні?
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
11-12 червня у столиці пройшла восьма міжнародна спеціалізована виставка індустрії ритейлу та девелопменту RAU Expo 2025 з головною темою «Бізнес без меж. Бренд, технології і масштабування».
За 2 дні виступили 87 експертів, а сам захід відвідали понад 1400 гостей від компаній лідерів ринку. Серед учасників виставки 63 експоненти.
Також учасники заходу змогли протягом всього часу роботи виставки допомогти донатом завдяки представникам благодійних фондів та громадських організацій. Благодійний фонд «Герой Кар», благодійний фонд «Повернись живим», громадська організація «Військова школа Боривітер» та інші.
А на аукціоні було зібрано 650 тисяч гривень, які підуть на допомогу нашому війську. Посилання на фоторепортаж з 2 днів заходу за посиланням під цим відео.
У середині червня міжнародна фешн-компанія H&M повернулась в одеський ТРЦ «Рів'єра Шопінг Сіті».
Шведський ритейлер призупинив роботу в Україні після початку повномасштабного вторгнення, проте у листопаді 23-го почав поновлювати.
Перші торговельні точки запрацювали в столичних ТРЦ «Лавіна Мол» та «Республіка Парк», згодом у ТРЦ «Рівер Мол», «Ретровіль», «Скай Мол» і «Дрім» та у львівському ТРЦ «Вікторія Гарденс».
Також під час повномасштабного вторгнення шведська мережа відкрила і новий магазин у столичному ТРЦ «Блокбастер Мол». Наразі закритою залишається точка в харківському ТРЦ «Нікольський».
Також в середині червня компанія «Брокард Україна» відкрила бутик нішевої парфумерії «Брокард Ніш Бар» у ТРЦ «Гулівер» площею майже 70 квадратних метрів.
У новому просторі представлено понад 60 торговельних марок нішевої парфумерії.
Новий простір став символічним поверненням концепту «Ніш-бар» до столиці після закриття першого бутику на початку повномасштабного вторгнення.
Мережа аптек АНЦ відновила роботу 20-ї точки у Херсоні. Попри небезпеку та регулярні обстріли, місто продовжує жити. І відновлена аптека АНЦ стала ще однією точкою опори для херсонців.
Наразі мережа АНЦ налічує понад 1500 аптек по всій Україні, разом з об'єктами, відновленими у звільнених прифронтових і постраждалих регіонах.
На початку червня у Львові відкрився 10-й у місті ресторан «Макдональдс». Це 113-й заклад мережі, що працює в Україні із 128, що існують.
Новий ресторан розташований поруч з торгівельним центром «Сріблястий». Просторий заклад площею близько 500 квадратних метрів може розмістити 122 гостей в залі та ще 120 на затишній терасі.
Ретейлер електроніки «Yabluka» готується поглинути мережу «Цитрус».
Станом на червень 2025 року мережа магазинів «Цитрус» має близько 40 точок по всій Україні, а «Yabluka» – близько 30. Інтернет-магазин «Цитрус» щомісяця відвідують приблизно 600 тисяч користувачів, що вдвічі більше, ніж у «Yabluka».
Власник «Yabluka» сказав, що розвиватимуть саме бізнес-модель «Цитрус».
Також «Цитрус» має партнерство з Apple через його офіційного дистриб'ютора в Україні «Асбіс». «Yabluka» серед 17 партнерів компанії немає.
Для багатьох українських споживачів участь у програмі лояльності стала звичним ритуалом. Більшість називає номер телефону на касі чи відкриває додаток, не задумуючись.
Понад 70% українців приєднуються до програми лояльності насамперед заради моментальної вигоди, можливості отримати знижку чи бонус під час покупки.
А 56% опитаних визнають, що бодай раз змінювали свої купівельні сценарії під впливом бонусів. Більшість робить це час від часу без регулярності.
Близько 65% користуються програмою через мобільний застосунок, тоді як пластикові картки або картки в електронних гаманцях поступово втрачають значення.
Однак мобільний канал не рятує ситуацію, якщо програма не інтуїтивна. Майже половина респондентів зізнається, що не завжди розуміє, як накопичуються чи списуються бонуси. Для 55% неприємним моментом залишається обмежений термін дії цих балів.
Понад 45% респондентів не до кінця розуміють, як можна скористатися накопиченими балами і чому не завжди можна списати їх повністю. Обмеження на використання або несподіване згорання бонусів створюють відчуття фальшивої вигоди, що руйнує довіру до бренду.
А більш детально про дослідження програм лояльності від DevLight за посиланням під цим відео.
Реалії воєнного часу. Будинок іграшок оголосив про запуск продажу турнікетів українського виробництва «Січ» в усіх магазинах мережі.
Це сертифіковані перевірені засоби для зупинки критичної кровотечі, якими користуються, зокрема, військові та бойові медики.
У компанії зазначають, що турнікет має бути доступним так само, як пляшка води, антисептик чи цукерки, не лише у спеціалізованих магазинах, а й там, де люди роблять покупки щодня.
Доступність, швидкість та вигода – основні пріоритети українських покупців при виборі магазину для здійснення покупок товарів FMCG.
Мінімаркети площею до 150 квадратних метрів активно зростають кількісно в Україні, але при цьому найбільше зростання середнього чека показують парфумерні магазини.
Наразі онлайн – це канал, який демонструє найшвидше зростання як в Україні, так і в Європі. І якщо раніше здебільшого це було за рахунок певних категорій, як то міцний алкоголь, кава, дитяча гігієна, то зараз це закупка на тиждень, місяць та поповнення запасів.
У 2025 році економіка України ввійшла у нову хвилю інфляції, яка вкотре вдарила по купівельній спроможності громадян. Порівнюючи з початком 2022 року, на кінець 2024-го ціни на деякі групи товарів майже подвоїлись, а на деякі зросли на понад 100%. Мелена кава, шоколадні плитки, пральні порошки, дезодоранти, спреї.
У відповідь на зростання цін товарів FMCG українці найчастіше раціоналізують свій споживчий кошик, відмовляються від зайвого на користь базових найнеобхідніших продуктів. Також серед найпопулярніших стратегій економії – купівля зі знижкою і зменшення загального обсягу покупок.
Купівля товарів зі знижкою є однією з найуживаніших стратегій заощадження українців у відповідь на зростання цін. 75% покупців регулярно купують, активно шукають знижки або навіть готові змінювати звичний магазин на той, де найпривабливіше промо.
Власні марки мереж – ще один інструмент заощадження для покупців. В Україні низька ціна є найпопулярнішою причиною купівлі ВТМ. Більш детально про спільне дослідження rau та Нільсен за посиланням під цим відео.
А про те, які відомі заклади зачинились у першій половині 2025 року, аналітика ринку, техніки та електроніки, новий візуальний стиль логотипу lifecell, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю – все у нас на сайті rau.ua.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!